На кліматичних воркшопах ми працювали два дні над покращенням якості публічного простору. І основна наша локація була це зелена зона, яка має стати буфером. Отже, спочатку ми зробили те, що вивезли е, з Чернігівською політехнікою, спецтранспортом весь верхній шар ґрунту і вибрали дуже-дуже багато інвазивних аборигенних рослин, які росли тут хаотично багато років і не дозволяли садити нам культурні рослини. Далі ми завезли е, два камази чорнозему, рівномірно його розподілили і посадили шість дерев. Також ми встигли демонтувати декілька бетонних плит, замінити пісок на ґрунт, для того, щоб збільшити площу водопроникних поверхонь і навпаки зменшити площу бетону в цьому просторі.
Всім привіт! Звати мене Чеботар Тетяна. Приїхала я з міста Славутича в Перемога Центр. Місто – це люди, і люди дуже люблять такі зелені зони, і парки, сквери, ці всі публічні простори дуже важливі для міста. Вони об'єднують людей, і також це дуже важливо, корисно для здоров'я.
Я не байдужий до свого міста. Плюс ми поряд відкрили тут кав'ярню, вона називається Алоє Кофішоп за адресою Шевченка сто чотирнадцять А. Тому ми сусіди, і мені дуже важливо, щоб навколо моєї кав'ярні, так само як і ви розвиваєтесь, щоб люди ходили, відпочивали, насолоджувалися нашим містом. Ну, тому я не байдужий до таких справ. Це моє друге дерево в моєму житті. <laughs> Я дуже задоволений.
Я трішки дописую про урбаністику, сам живу в Києві, я з Києва. Ви відомі, ви дуже відомі, і ви, певно, єдині, хто зараз займається таким е, тактичним прикладним урбанізмом не на словах, а, а на ділі, що мені дуже цікаво. Читав, що ви визначили бажані стежки, е, їх прикладаєте бетоном, а цей бетон забрали з місць, е, наприклад, які підтоплюються, е, і засадили зеленню. І виходить максимальний реюз.